Накануне вашего мероприятия есть вопросы к вам с исполнительской службы.
Про заборону Непомнящій, Непомнящій Тетяні Сергіївні в реалізації права на мирне зібрання проводити десятого травня дві тисячі дев'ятого року з чотирнадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль мітинг на підтримку вимог Маршу Свободи на Приморському бульварі, Думській площаді у місті Одесі. Зрозуміло?
Of generation. Don't trust no one who claims to be voice of generation. Don't trust no one who claims to be voice.
Вони знають, про що марш, знають, про що йдеться, і очевидно, що насправді саме вимоги маршу свободи є загрозою, і їх обговорення є загрозою для одеської міської влади.
Марш э, это как проявитель, проявитель э, свойств нашего общества и власти в частности. То есть такая вот дикая реакция на, казалось бы, достаточно мирную вещь, она о многом говорит и проявляет как бы те места, с которых нужно начинать, чтобы работать с нашим обществом, чтобы немножечко поменять, что оно само себя не ненавидело, не боялось как бы своей собственной сущности.
Фактично за годину обдзвонили всіх можливих учасників акції, щоб вони не приходили. Бо інакше я відповідала би по триста вісімдесят другій статті Кримінального кодексу України, тобто невиконання рішення суду.
Who claims to be voice of generation. My former God, well known in heaven as an addicted smoker, was trading the soul he possessed to get the money for his favorite poison. So liberation hasn't cost me too much, but prejudiced me against such a companions. Now my door frame is wrestling with another proposal, and it's going to be brighter after closing the blinds now.
Безумовно, досвід, з якого треба зробити висновки. І мені здається, що сьогодні тут зробили, зібралися люди, які можуть зробити такі висновки.
Ми тепер бачимо, хто може робити марш, хто хоче робити марш. Таких людей небагато, але ж вони є.
Who claims to be voice of generation? Don't trust no one who claims to be voice of generation.
Ой-ой-ой.
Ну, очень хочет.
Брысь!